Уявіть собі гармонію двох стихій – темної ночі та чистого дня. Саме ці контрасти поєднує в собі вишуканий ювелірний комплект з дорогоцінної чорної шпінелі та благородного білого перламутру. Шпінель – це дорогоцінний мінерал, який віками цінували за його рідкісну красу та міцність. Кожна намистинка в цьому кольє має досконалу огранку. І при найменшому русі ви побачите, як вона грає зі світлом, мерехтить та виблискує, ніби краплі темної роси на сонячному світлі. Білий перламутр, в свою чергу, заворожує своїми неповторними переливами, що нагадують легкий морський бриз, який танцює на поверхні хвиль. Кольє складається з двох кольорів. Одна його половинка – це чорна шпінель, символ елегантності та таємничості. Друга половинка – благородний перламутр, який випромінює ніжність і світло. Усі разом вони створюють ідеальну рівновагу. Особливої уваги заслуговує акцент – це чернена застібка, рясно прикрашена фіанітами, які сяють не гірше за діаманти. Родзинкою є конектор у формі шанель, що додає прикрасі нотку справжньої розкоші. Застібка настільки красива, що її можна носити попереду шийки, а також за бажанням кольє можна носити застібкою позаду шийки, що створить різні образи. Браслет в цьому комплекті ідеально доповнює кольє. Два ряди, один із чорної шпінелі, інший із білого перламутру. Застібка покрита родієм із замочком-карабіном та подовжуючим ланцюжком, що дозволить зручно регулювати довжину браслета, додаючи завершеності цьому ідеальному тандему. Сережки я зробила маленькими, витонченими та легенькими. Тут гіпоалергенні швензи-гачки. Такі мініатюрні сережечки гармонійно доповнять повністю весь образ, не забираючи уваги. Цей комплект із дорогоцінною чорною шпінеллю – це не просто прикраси. Це символ єдності протилежностей, які разом створюють досконалість.